Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний RENAULT MEGANE 3. Автомобіль щойно ми пригнали з Франції, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2014 рік, дизельний двигун 1.5, К9К, механіка, шестиступка. Автомобіль в класному стані, на гарній комплектації, BOSE, оригінальні легкосплавні диски, по кузову авто без дефектів, без корозії, без подряпин. По комплектації передній, задній парктронік у нас, камера заднього вигляду, заводське тонування, безключовий доступ. Дивіться стан автомобіля. Лобове скло у нас в оригінал, лобове ціле, капот без сколів, без висічки. У нас вже рестайлінгові фари йдуть, денні ходові вогні. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло у нас також оригінальне. Великий просторий багажник, чистий, цілий. Є в нас шторка, шторка працює. Також в комплекті є повнорозмірна запаска, вона нова, жодного разу не використовувалась, домкрат, ключ, буксировочний гак. Повністю весь комплект присутній. Також аптечка у нас оригінальна, знак аварійної зупинки. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Йдемо далі, давайте заглянемо в салон. Безключовий доступ у нас. Комбінований салон. Салон в дуже гарному збереженому стані, чистий, цілий, без пропалів. Задні електросклопідйомники в нас, килимки на місці. Стеля також чиста, ціла, не провисша. Ось такий стан салону ззаду. Йдемо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, складання, регулювання дзеркал, мультимедіа, BOSE, шкіряне кермо, воно в оригіналі, не шилося. Великий вже дисплей, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, Bluetooth, два ключі, навігація, електроручник, підлокітник. Дивіться стан салону, все чистеньке, ціленьке. Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, датчик світла, круїз. Давайте запустимо двигун.
Парктроніки у нас працюють передні та задні, є у нас камера заднього огляду. Ручник у нас працює. По кулісі все чудово, куліса перемикає гарно. Помилки відсутні, двигун працює чітко. Пробіг автомобіля 219 тисяч кілометрів. Дивіться, стан керма, воно в оригіналі, стан карт, кнопок, нічого не витерте, не затерте. Гарна у нас мультимедіа. Стан підлокітника. Клімат заправлений, клімат працює. Склопідйомники в нас працюють. Електродзеркала працюють. Також є в нас накладки на порогах. Дивіться, карти, салон. Стан оптики, дивіться. Денні ходові вогні, все в нас працює. Робота двигуна. Екологія на місці, двигун працює чітко. Болти не кручені в нас, по крилах також. Капот не крутився. Фари оригінал. Давайте переглянемо показники фарби на даному автомобілі. 122, 114, 105, 92, 134, 100, 100, 112, 122, 112, 124, 100, 111, 111, 127, 127, 115, кришка багажника 115, 98, 119, 119, 120, 106, 129, 94, 109, 134, 106, 117, 106, 100, 114, 122, 103, 103. Весь автомобіль в рідній фарбі, нічого не крутилося, не знімалося. Фари, оптика також у нас в оригіналі. Кого цікавить, друзі, даний Renault Megane 3, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся за телефоном. Підписуйтесь на соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Для наших військових також діє безкоштовна доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.